Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Звичайно, що хочу почати нашу розмову з тієї заяви, яку зробив кремлівський диктатор Путін, заявивши про те, що він має намір розмістити тактичну ядерну зброю на території Білорусі. Як ви оцінюєте ризики того, що це справді відбудеться?
Перше, я хочу сказати, що лякалки Путіна, які адресовані перш за все Сполученим Штатам, вони не спрацюють. От, чи буде він розповсюджувати ядерну зброю по всіх країнах СНГ, от, чи ні, це велике питання, тому що я не думаю, що йому хтось дасть, от, розташовувати ядерну зброю в Білорусі. Більш того, Лукашенко, він ще не при собі, от, розум на місці, він розуміє, що в такий спосіб він наразиться на дуже велику небезпеку, і тому я думаю, що незважаючи на те, що Російська Федерація окупувала фактично Білорусь, от, даного факту от, не відбудеться. Це, звичайно, запрошення американців до перемовин, це те, що останнім місяць, півтора-два займається Путін, займається вся російська машина. Вони дуже хочуть сісти за стіл переговорів для того, щоб от, зупинитися там, де вони сьогодні знаходяться. От, і це для всіх розумних людей зрозуміла річ.
Пане Олексію, але от а яка тоді небезпека для Лукашенка? Ну, якщо згадати, то у листопаді 21-го року він говорив про те, що хоче, щоб Росія розмістила ядерну зброю на території його країни, а у лютому 22-го, ще, здається, до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, з Конституції Білорусі прибрали саме той пункт, який говорив про їхній нейтральний без'ядерний статус.
Дивіться, Лукашенко є заручником сьогодні відносин з Російською Федерацією. От, він є людина, з якою майже ніхто не спілкується у світі, тому він так баражирує проміж крапельок, як у нас сказав наш класик, для того, щоб собі трошечки не скоротити політичного життя, а його продовжити. Нічого тут дивного немає. Це звичайна річ в відносинах Путіна і Лукашенка. А ще раз наголошую, якщо, не дай Боже, на території Білорусі з'явиться ядерна зброя, то майте на увазі, що вона буде на кордонах Білорусі набагато скорше, ніж вони собі її очікують.
Окей, ну от ми побачили таку реакцію Китаю на заяву Путіна. Пам'ятаємо, як хизувався Путін тим, що до нього завітав Сі Цзіньпін. Хтось каже, що він ну, намагався купатися в лучах, в променях легітимності Сі Цзіньпіна.
І, значить, була заява від, ну, це речниця Міністерства закордонних справ КНР, і вона нагадала про те, що в січні 22-го року лідери країн ядерної п'ятірки виступили зі спільною заявою, і в цій заяві зазначено, що ядерну війну неможливо виграти або вести. Тобто ми бачимо все-таки засудження з боку Китаю, навіть заяви, навіть натяку на те, що ядерна зброя може з'явитися в Білорусі. Як ви це оцінюєте? Чи це може стримати кремлівського диктатора?
По-перше, я хочу сказати, що він не купається в ніяких лучах слави. От, немає значення від кого. Він на сьогоднішній день купається в крові своїх росіян, які тисячами тут гибнуть, і ця кров, скажімо так, наповнює його ванну кожного дня. Цей терорист номер один в світі на сьогоднішній день, от, саме <clears throat> в крові купається росіян, які він відправляє сюди на загибель. На жаль, ллється і наша кров, але ми розуміємо, за що ми виборюємо, в який спосіб ми виборюємо свою незалежність. Те, що стосується позиції Китаю, вона проста і зрозуміла. От країна чекає, коли почнеться фрагментація Російської Федерації, для того, щоб собі відкусити той ласий шматок, який свого часу належав Китаю. От ви знаєте, що вже відбулося перейменування певних територій, це і Хабаровськ, Владивосток, це Уссурійськ і багато інших. Вони на сьогоднішній день вже офіційно мають назву китайської мови, і вони вже не соромляться видавати певні карти, певні мапи, от, з цими назвами, і вони втілюють в життя свою програму дій, яка у них розписана на роки, роки, роки. От, нічого тут у нас з вами дивного немає. Китай спостерігає зараз за процесом. Звичайно, йому незручно, щоб Росія програла, тому що ситуація тоді може вийти з-під контролю, і тоді буде незрозуміла ситуація. Вони будуть всяко підтримувати морально, як ви кажете, цього диктатора, але я не думаю, що вони більш ніж такої підтримки кудись будуть рухатися.
Ну, ми також пам'ятаємо, що Сі Цзіньпін завітав до Путіна, завітав до Кремля після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна і також його так званої омбудсменки з прав дитини Львової Белової. Ну і це також було показово, що от лідер другої економіки світу потискає руку диктатору. Як ви гадаєте, от ми розуміємо, що таких ордерів на арешт має ставати більше. Їх буде більше. Як мінімум, був ще до оголошення цього ордеру на арешт, був витік в Нью-Йорк Таймс. Вони писали про те, що інша справа, яка зараз розглядається, ну, яка вже фіналізується, так, це саме неприцільні обстріли цивільної інфраструктури і вбивство цивільних громадян України. Тож, а коли ми очікуємо того, що все-таки вони почнуть здавати одне одного?
Ну, ви чули, я думаю, що розмови, які нещодавно з'явилися в пабліки, от, позиція, яка є сьогодні серед бізнес-спільноти, серед олігархів, серед інших людей Росії, вона більш-менш зрозуміла. Вони всі налякані, вони не знають, що з цим робити, і не знають, якомога скорше закінчиться це питання. Це для нас не є ніяким секретом, але ця розмова, яка зараз стала публічною, ще раз підтвердження цього факту. Те, що стосується взагалі загальної ситуації, те, що буде відбуватися на Росії, ще раз наголошую, фрагментація, фрагментація, ще раз фрагментація. Те, що стосується кримінального супроводу, який обов'язково буде, я більш ніж впевнений, що найближчим часом ситуація, яка була влітку 2014 року, от, збиттям цивільного літака за вказівкою Путіна, коли загинуло 298 цивільних громадян, воно буде набувати інших ознак, інших нарисів, і ми найближчим часом з вами будемо бачити, коли ще одна прилетить звістка до Кремля відносно відповідальності Путіна і найближчого оточення саме за той терористичний акт, який вони здійснили по відношенню до громадян, членів країн НАТО, я наголошую, тому що переважна більшість громадян, 208 громадян знаходилися, це саме представники країн НАТО. Більш того, там було 60 дітей, які був Путін. На жаль, від 2014 до 2023 року є величезна відстань. От. Я б думав, якщо б вона була набагато коротша, якщо б де в кого не було подвійних стандартів по відношенню до тих чи інших людей, ми б жили трошечки в іншому світі. От. І це буде найближчим часом, я в цьому більш ніж впевнений. І не тільки ці факти, я думаю, що будуть факти по інших справах, і ми будемо свідками найближчим часом, як це буде відбуватися на наших очах.
Ми говорили з українськими правозахисниками, які також збирали, не те, що також, вони збирали докази для Міжнародного кримінального суду, які також були використані от для того, щоб видати ордер на арешт Путіна і цієї Львової Белової. І вони дійсно кажуть про те, що зараз все прискорилося. Той факт, що збиття малазійського Боїнгу розглядали стільки років, що, мабуть, не було також і політичної волі, а зараз вона є. Ви вже згадали про цю розмову, яка була опублікована. Підозрюють, що це говорили музичний продюсер Пригожин та мільярдер такий Ахмедов. Так, вибачте.
Я хотів вас перебити. Мова не про політичну волю, а про політичну проституцію. Треба називати речі своїми іменами. От, і коли ви займаєтесь політичною проституцією, то, на превеликий жаль, маєте такі наслідки, як на сьогоднішній день війна на території нашої країни.
Як ви гадаєте, ми більше не побачимо? Ми вже немає такого варіанту, що ця політична проституція з боку, скажімо, європейських країн, що вона повернеться?
Ну, дивіться, подвійні стандарти, які застосовуються, вони виходять через певний проміжок часу дуже в небезпечному місті, от, і в небезпечний час. Якщо надалі наші європейські партнери будуть продовжувати робити вигляд, що Путін не є терористом номер один в світі, що з ними треба вести якісь перемовини, що з ними треба про щось домовлятися. Повірте, вони можуть настільки загратися, що вони навіть не можуть очікувати, що надалі може бути. З Путіним треба ставити питання от, сьогодні, не чекаючи завтра. Тому що кожен день перебування цієї мерзоти на посаді, кожен день існування його на планеті Земля – це смерть, це кров, це сльози.
Зрозумів вас. Ну от хочу все-таки повернутися до цієї розмови, яку аудіо запис був опублікований. Там музичний продюсер Іосиф Пригожин нібито спілкується з мільярдером Ахмедовим. Він зараз, якщо я правильно розумію, він перебуває в Азербайджані. І так, ми чуємо, як сказати, засудження того, що відбувається. Вони кажуть про те, що ну, понесуть відповідальність і Путін, і все його оточення, називають його там сатаною, ліліпутом і так далі, і так далі, і так далі. Але все-таки, здається, можливо, це моє враження, у вас якесь інше, що там важливий такий наратив про те, що так, це надовго, ці козли тут з нами надовго, ми нічого не можемо змінити. Єдине, що ми можемо робити, там не їздити в Москву і там продати будиночок в Лондоні. Що ви почули в цій розмові?
Ну, по-перше, я почув розпач от, в цій розмові. По-друге, я почув покаяння за те, що вони його привели, ну, принаймні один із тих, хто мав цю розмову, до влади свого часу спільно з Березовським. От, і багато, багато інших там є цікавих таких акцентів, таких є наголосів, про які є проміж строк, треба дуже уважно слухати, тому що вони там 100% є. От, ми по-іншому тлумачимо весь цей процес. От, ще раз наголошую, в світі ви нічого приховати не можете. Раз. Таких розмов серед російських людей, які мають статки, на сьогоднішній день стає все більше, більше і більше. І це ж розмова сталася не вчора, не позавчора, це розмова, яка відбувалася в січні. Уявляйте собі, хто має фонотеку всіх цих розмов, і коли вони почнуть потихесеньку все більше і більше бути публічно відомими. От, там здригнеться найближче оточення, тому що я більш ніж впевнений, що вони такі самі розмови мали і після 24 лютого, і протягом цього року. От, вони про всі про це говорять. Страх не дає їм про це публічно говорити, от, але повірте, таких розмов там більш ніж достатньо. Ну і інша справа, це залежить не зовсім вже від них, це залежить від світової спільноти, як довго вона буде терпіти цю мерзоту, от, і не даючи чітке розуміння, що це терорист номер один в світі. Усама Бен Ладен – це дитина порівняно з Путіним.
Ну, але також ми можемо почути їхню безпорадність, що, бачите, ми ні на що не впливаємо. Отой Ахмедов каже, та я того Путіна бачив востаннє у 2008 році, але на мене наклали санкції. Ну і це добре, що на нього <laughs> наклали санкції. Але ми пам'ятаємо, ми б хотіли, щоб оці так звані еліти діяли. Тому що якщо згадати, наприклад, війну в Югославії, то Слободана Мілошевича видали Міжнародному кримінальному суду, саме Сербія видала. Тобто зсередини відбувався цей рух. Чи ми можемо розраховувати на те, що вони на щось спроможні, оці еліти?
Ну, дивіться, до цього суду мають відношення на сьогодні так званого Римського статуту 123 країни. Те, що стосується еліт. Еліт на Росії немає. Є багатії, які за рахунок відносин з керівництвом Російської Федерації стали мультимільярдерами, стали вже довгий проміжок часу. От, ви не можете бути заможною людиною, от, якщо ви не співпрацюєте з владою Путіна. Це доведений факт, і нічого тут, скажімо так, вигадувати, що ви до цього не маєте ніякого відношення. Це перше питання. Друге питання. Те, що санкції працюють, це доведено не тільки цією розмовою, багато іншими речами, але ця розмова красномовно підтвердила, в який спосіб працюють санкції. Люди жаліються, що вони не можуть пересуватися світом, вони жаліються, що вони не можуть вести бізнес. Навіть той сік, який вони виготовляли, казали, що вони поставляли в 52 країни, якщо не помиляюся, то зараз тільки в 26. От, і це тільки початок, воно постійно буде зжиматися, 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 врешті-решт воно там закриє цю горловину, от, і замурує всіх ті, хто приймав спільно з Путіним участь у всіх цих неподобствах, от вони всі спільно будуть нести відповідальність. Ну а поведінка там іншої особи, цього лисого Пригожина, ну вона доволі така дивна. Я дуже пам'ятаю в 2014 році, як воно раділо, пригало, скакала, розповідала «Крим наш, вперед» і таке інше. Ну зараз наслідки цього, скажімо так, божевілля, який почався вже давно, коли у 2004-2003 році Путін прийняв рішення, що він має заграбастати нашу країну до себе.
Так, розумію, про що ви кажете. Ще одну тему хочу з вами обговорити. От завтра, 29 березня, представники УПЦ МП, Української православної церкви Московського патріархату, мають звільнити Києво-Печерську лавру. Був розірваний з ними договір. Також пам'ятаємо, що були накладені санкції на окремих функціонерів, санкції Ради національної безпеки та оборони. І от завтра цей час Че, так, от цей дедлайн, 29 березня. Ви особисто, чого ви очікуєте від цього дня, чого ви очікуєте навколо Києво-Печерської лаври?
Буде звичайний день, нічого такого стратегічного, глобального відбуватися не буде. От, є закони нашої країни, які будуть поважати всі, от, безвиключно. Немає значення, от, чи ви любите Бога, чи ти ви ходите туди, чи не ходите, це не має ніякого значення. Всі закони нашої країни будуть виконуватися. От перша. Друга річ, те, що стосується церковних речей, от, ми туди не втручаємося, але я хочу зауважити, що Київсько-Печерська лавра – це музей, який належить державі. І все те, що стосується цього музейного комплексу, вирішувати буде держава, от, а не якісь окремі люди, які чомусь вирішили, що вони будуть вирішувати, в який спосіб їм творити, от, поплюжити наші закони. Ми не дамо нікому поплюжити наші закони. Але я при тому можу сказати, що ніхто нікого не збирається витаскувати звідти за ноги або приймати якесь насильство. Все буде згідно чинного законодавства відпрацьовано. І там буде державна інституція під назвою от, наш музейний комплекс Київська Печерська лавра. От, чи будуть працювати церкви? Так будуть. Чи буде там богослужіння? Так буде. Але по законах нашої країни, а не з тими штучними утвореннями, які поза законом нашої країни були свого часу в величезній кількості тут створені для тих чи інших подій. Я хочу нагадати, якщо ж ви кажете, що все, що відбувається в світі, це рука Бога, ну так вважайте, що це рука Бога робить от те, що на сьогоднішній день там відбувається. Ви ж не суперечите з Богом. От Бог так вирішив, що ви 29 числа маєте покинути от цю обитель, перейти в інше місце.
Ну, при цьому самі представники УПЦ МП, так, вони заявляли, що не будуть цього робити, що вони там будуть, я не знаю, відстоювати чи битися до останнього. Ви, звичайно, кажете про те, що держава не втручається в релігійні питання, але це питання безпеки, так? Тобто питання безпеки того, от яким чином вони можуть завтра відпрацьовувати для російської пропаганди те, що відбувається в Києво-Печерській лаврі. Ви от там ризиків не бачите?
Ну, дивіться, вони робили всі заяви о тому, що вони не мають ніякого відношення до Московії. Що ми з вами спостерігаємо? Поп московський на прізвище, як його там, Кирил Гундяєв, починає розповідати от нам, в який спосіб нам тут жити.
Гундяєв. Угу.
Я можу сказати, на превеликий жаль, з 91-го року була величезна помилка, що ми не поставили тоді крапку, от, а величезна кількість видавалася земельних ділянок саме під будівництво нібито споруд. От ми ж вважали, що вони тільки до Бога мають відношення. Виявляється, вони в величезній кількості мали відношення до ФСБ, до п'ятого управління, до першого управління, займалися неподобствами тут. Я не кажу, що цим займалися всі, але От, верхівка, але певна кількість обов'язково цим займалася. Ми ж не можемо на сьогоднішній день йти у них на поводу і не розуміти, що це величезна небезпека для нашої країни. Це питання нашої безпеки, тому ми будемо її вирішувати відповідним законом спосіб на території нашої країни. Ще раз наголошую, нікого силком звідти ніхто прибирати не буде. Але їх там не буде. Крапка.
Добре, наостанок хочу вас запитати. Бачив вашу колонку, яку ви опублікували в «Українській правді». Це було 22 березня, і там ви, серед іншого, наголошуєте на такій небезпеці щодо того, що як Російська Федерація так працює, яку інформаційну кампанію вона запускає, яку інформаційну кампанію вона просуває. Це йдеться саме про те, щоб посіяти зневіру в перемозі України, так, в перемогу України. То що саме ви вбачаєте? От як це розповсюджується зараз, оці наративи, які хоче посіяти тут російські окупанти?
Ну, дивіться, це ж пропозиції про перемовини на умовах Російської Федерації, вона постійно починали лунати вже певний проміжок часу, коли вони розуміли, що перемоги у них неможлива. От, і вони собі вирішили, що їм треба зараз вийти в перемовний процес, зафіксувати статус-кво на той території, на якій вони на сьогоднішній день опинилися, і вони включили зараз величезну кількість так званих фахівців в лапках, які починають говорити, що нам треба вести перемовини, що у нас нема спроможності. Більш того, вони залучають не тільки тих покидьків, які є ще, на жаль, на нашій території, і волають там з різних фейсбуків, волають з різних там ютубів тощо. Вони проникли ще й в засоби масової інформації інших країн, і вони звідти починають про це говорити. Ще раз наголошую, у нас єдине наше завдання – це перемога в цій війні. Іншого шансу зберегти нам країну не буде і немає. І ми маємо зробити все від нас залежне, щоб це відбулося.
Пане Олексію, так.
Зараз.
Ні, я маю на увазі, що, звичайно, тут було просто декілька дійсно таких гучних публікацій. Серед них публікація Washington Post, там цитували одного з комбатів, я можу назвати його позивний «Купол», він говорив про проблеми в українській армії, і за це він, здається, понес покарання, здається, його понизили в його званні. Як ви оцінюєте цю ситуацію?
Ну, по-перше, це суцільна брехня. Ніхто Купола в званні не понизував. От. Не треба розповсюджувати те, що не відповідає дійсності. По-перше, от, полковник Купол казав, що треба готувати військових більш ретельно до того часу, поки вони з'являються на фронті. Саме про це говорив полковник Купол. Йому на сьогоднішній день дана така можливість. Він готує на сьогоднішній день наших військових, він не понижений в посаді.
В нього те ж саме звання. От, і коли починають деякі фахівці розповідати замість купола, от ще раз наголошую, ніхто його з армії не прибирав, звання його не понижував. Він займається на сьогоднішній день підготовкою наших хлопців для того, щоб вони мали можливість давати супротив нашому ворогу. Крапка.
Пане Олексію, ну і дуже добре, що ви це прояснили в нашому ефірі. Я вам дуже дякую за цю розмову. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони, був з нами на зв'язку.